Sebto презентує.
Понеділок, двадцять сьоме січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ранкове допіо, випуск двісті дев'яносто шість. Спонсорований слухачами, доступний для тебе. Доброго ранку! Сьогодні ми дотримаємося своєї п'ятничної обіцянки, більше жодних випусків імені Трампа. Однак повністю забути про Дональда у нас і цього разу, на жаль, не вийде. Хоч і почнемо не з нього, але однаково не надто радісними новинами. Ірландію та Сполученим Королівством минулого тижня пронісся шторм Еовін. У п'ятницю вранці для Північної Ірландії та Шотландії оголосили червоне попередження про погоду. У британській метеослужбі заявили, що це найсильніший шторм, який надійшов на країну, принаймні за останні десять років. У розпал шторму майже мільйон об'єктів в обох державах були знеструмлені, а багато автомобільних і залізничних сполучень заблоковані. Головні дороги як у Сполученому Королівстві, так і в Ірландії закрили, а людей попросили залишатися вдома через небезпеку для життя. Понад тисячу авіарейсів скасували. У Шотландії залізниця призупиняла свою роботу до обіду суботи. В Ірландії чоловік загинув, коли на його автомобіль впало дерево. У суботу його змогли ідентифікувати. Чоловікові було двадцять років, його звали Кацпер Дудек. В Ірландії швидкість вітру досягала ста вісімдесяти трьох кілометрів за годину. Ще о п'ятій ранку в п'ятницю супутникові знімки зафіксували над країною явище, яке називається Стінгджет. Це невелика зона дуже інтенсивного вітру. Такі руйнівні пориви є короткочасними, тривають близько години, а зона, на яку вони поширюються, не перевищує ста кілометрів. Така локалізація робить вплив шторму неймовірно руйнівним. Хоча найгірше закінчилося ще у п'ятницю, сильний вітер у Сполученому Королівстві та Ірландії зберігався, а в деяких частинах Англії та Вельсу були сильні опади. З прогнозом погоди на Британських островах на сьогодні все, але у Сполученому Королівстві та Ірландії ми ще на трохи залишимося. В Ірландії новий старий прем'єр-міністр. На цю посаду минулого тижня вдруге обрали лідера партії Фіанна Файл Міхала Мартіна. У квітні, коли тамтешній уряд очолив Саймон Гарріс, ми розповідали про те, що прем'єр-міністра в Ірландії називають Тішех. Призначенню Міхала Мартіна передував хаос у парламенті. Засідання Дойлу Нижньої палати у середу кілька разів переривали через гострі суперечки між урядовими та опозиційними партіями. І зараз ми поговоримо про причини конфліктів, але мусимо повернутися до результатів парламентських виборів, які відбулися наприкінці листопада. Перше місце на них здобула центристська партія Фіанна Файл, а на третьому фінішувала найбільша партія країни Фіне Гел. Це правоцентристи, консерватори.
На другому місці Шин Фейн – політична сила лівого спрямування, що виступає за єдину Ірландію. Вона представлена також у Північній Ірландії, яка є частиною Сполученого Королівства. Уряд зобов'язалися сформувати Фіанна Файл та Фіне Гел. Це для них було би не перше подібне партнерство. Однак в уряді, який діяв з дві тисячі двадцятого до дві тисячі двадцять четвертого, вони мали ще третього партнера за коаліцією – партію «Зелених». За результатами листопадових виборів її представництво у парламенті скоротилося до одного місця. Для того, аби отримати більшість у Дойлі та сформувати уряд, Фіанна Файл та Фіне Гел мусили заручитися підтримкою чотирьох незалежних депутатів. Проблема виникла тоді, коли ці незалежні депутати, які погодилися підтримати уряд, та ще двоє інших, захотіли сформувати так звану технічну групу. Це дозволило би їм отримати час для виступів та інші права, передбачені для опозиції. І як ми розуміємо, у такому разі це об'єднання незалежних депутатів мало би розташовуватися у залі засідань саме серед опозиції. Шин Фейн та інші опозиційні групи виступили проти. У середу спікерка Дойлу Верона Мерфі заявила, що розгляне подані заперечення, але дозволила незалежним депутатам тимчасово зайняти свої початкові місця. Опозиційні сили виступили проти цієї ідеї, стверджуючи, що таким способом ті, хто підтримують уряд, будуть одночасно і провладними, і опозиційними, тож лише забиратимуть час у тих, хто щиро прагне контролювати уряд. Через крики опозиції, сварки та взаємні звинувачення у середу так і не вдалося проголосувати за новий склад уряду. У четвер вранці спікерка Дойлу ухвалила рішення, що незалежні депутати, які підтримують уряд, на цей день не отримають статусу опозиційної технічної групи. Того ж дня Міхал Мартін зустрівся з президентом та отримав офіційну печатку для свого призначення. Після цього він повернувся до парламенту, де до його кабінету призначили ще п'ятнадцять посадовців. шістдесятичотирьохрічний Міхал Мартін є одним з найдосвідченіших політиків Ірландії. Вперше до парламенту його обрали ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Він уже обіймав посаду прем'єр-міністра з дві тисячі двадцятого до дві тисячі двадцять другого року. Зараз, якщо все піде за планом, його призначення триватиме до дві тисячі двадцять сьомого. Політику доведеться зіткнутися зі значними викликами, зокрема з кризами у сфері житла та охорони здоров'я. Ну і потенційні економічні наслідки другого терміну Дональда Трампа також не варто скидати з рахунків. Про Трампа трішки згодом, а зараз повернемося до Сполученого Королівства. Британський уряд постійно моніторить, як діти відвідують школу, щоб боротися з епідемією відсутності. Кожна п'ята дитина постійно прогулює школу, пропускаючи день через тиждень. Статистика показує, що діти з сімей у складних життєвих обставинах частіше пропускають уроки.
За словами Бріджит Філіпсон, міністерки освіти, це показник як внутрішніх проблем системи освіти, так і ширшої теперішньої і прийдешньої кризи. Чому прийдешньої? Бо ті, хто сьогодні діти, пізніше ставатимуть вчителями, архітекторками, лікарями. Або не ставатимуть. Майбутнє дітей залежить, зокрема, від того, чи отримують вони якнайкращий старт у школі. А від того, якими дорослими ставатимуть діти, залежить у майбутньому і благополуччя громад та країн. Міністерка освіти Сполученого Королівства у колонці на Financial Times наприкінці минулого року писала про те, що коли йдеться про реформу освіти, виникає спокуса зосередитися виключно на навчанні, наняти більше вчителів, оновити програму, покращити систему оцінювання, посилити відповідальність. Але щоб ці зміни були ефективними, потрібно переконатися, що діти відвідують школу та готові вчитися. Без цього є великий ризик побудувати освітню систему на піску. Зразковою у цьому контексті для політикині є початкова школа Далама. Цей навчальний заклад знаходиться на північній околиці Ворінгтона в англійському графстві Чешир, у частині міста, де існує чимало соціальних проблем. Керівництво школи дослідило, що раніше велика кількість дітей приходила на уроки, не поснідавши вдома. Через це учням та ученицям було важко зосередитися на навчанні. Ситуація продовжувалася, поки в школі Далама не запровадили клуб сніданків. З такою практикою відчутно покращилася відвідуваність. Благодійна організація Magic Breakfast, яка у Сполученому Королівстві займається забезпеченням безкоштовних сніданків, також дослідила, що діти віком від п'яти до семи років за два місяці регулярного харчування у школі почали досягати додаткового прогресу в математиці, читанні та письмі. Програма чинного британського уряду передбачає, що в кожній початковій школі країни мають впровадити клуби безкоштовних сніданків, щоб переконатися, що жодна дитина не приходить на уроки голодною, а отже не готовою до навчання. У квітні сімсот п'ятдесят шкіл в Англії почнуть реалізовувати цю програму за підтримки бюджету. Загалом ця ініціатива є значно ширшою, ніж може здатися на перший погляд. Йдеться не просто про забезпечення харчування, це також і про те, щоб школи були місцем, де діти разом їдять, навчаються, спілкуються і розвиваються. Це про розвиток ключових навичок соціальної взаємодії та дружби. Клуби сніданків впливають на всю сім'ю загалом. По суті, це додаткових тридцять хвилин безкоштовного догляду за дітьми, що сприяє тому, щоб стало легше поєднувати сім'ю та роботу. Клуб сніданку – це не просто прикольна назва, це, власне, формат, що передбачає не лише прийом їжі. Благодійна організація Magic Breakfast, про яку ми вже згадували, та фундація Financial Times, кампанія за фінансову грамотність та інклюзію, запустили програму «Нагодуй майбутнє». Ідея полягає в тому, щоб допомогти дітям уникнути бідності, нагодувати їх поживними сніданками і поєднати це з навчанням базовим фінансовим навичкам.
Нам ця ідея дуже сподобалася, звісно, враховуючи, що Себто медіа випускає подкаст про їжу «Голодним не слухати» та подкаст «Фінансова терапія про фінансову грамотність», навряд чи ми могли сприйняти цю ініціативу інакше. Але причина не лише у тому, що наші інтереси у багато чому збігаються. Завдяки клубам сніданку школи стають центром своїх громад і їхнього добробуту, а діти є центром шкіл. Відтак вони отримують спокійне та стабільне середовище, необхідне для того, аби розвиватися, бути щасливими, могти зосередитися на природничих науках, математиці, мовах та спортивних активностях. І все це актуально не лише для Сполученого Королівства, але й для всього світу. І ми окремо хочемо підкреслити, що подібний підхід є необхідним для України зокрема. Наші діти вже три роки зростають в умовах повномасштабної війни. Їхні школи руйнують, уроки часто випадає проводити в укриттях, а повноцінний сон переривають тривоги та вибухи. Багато дітей втрачають батьків, друзів, близьких. Якщо повернутися до того, з чого ми починали, що діти – це про майбутнє громад та країни загалом, пріоритетним завданням для кожного дорослого є зробити наші простори та кожну суспільну сферу дружньою до дитини. І гарна новина полягає у тому, що не лише в Сполученому Королівстві є класні програми, які цьому сприяють. У нас вони також є. Наприклад, кампанія «Україна для кожної дитини», яка привертає увагу до інтересів дитини у всіх сферах – освіті, культурі, економіці, медицині, процесах відбудови. Якщо ми прагнемо максимально розкрити людський потенціал держави, то сьогодні маємо інвестувати в закладання основ, аби кожна дитина отримала найкращі можливості для всебічного розвитку. Без уваги до дітей зараз не буде України нашої мрії у майбутньому. В описі до подкасту ми залишимо лінк на цю кампанію. Якщо ти хочеш якось підтримати українських дітей, шукай на сайті пошту, на яку можна писати, і робити Україну для кожної дитини просто зараз. Зрештою, це країна і для кожного та кожної з нас. А ось тепер ми таки поговоримо про Дональда Трампа. Точніше, про його рішення. Пам'ятаєш, у п'ятницю ми розповідали про його указ, який скасовує право на громадянство за народженням для дітей нелегальних мігрантів. Його називають одним з найсміливіших кроків новообраного президента. Це рішення вже зіткнулося з опором у суді. Щоб розібратися з тим, що хоче зробити Дональд, як це потенційно може вплинути на українців у США і чи легко вдасться Трампу здійснити заплановане, ми розпитали людину, яка на громадянстві розуміється точно краще за нас. Марічка Ігнатова, юристка та засновниця проєкту «Просто юридично». Слухай.
Ситуація з указом Трампа демонструє складність змін у сфері громадянства навіть на рівні президентського указу.
Федеральний суддя Джон Кугенор тимчасово заблокував дію указу на чотирнадцять днів, назвавши його відверто неконституційним. Це перше судове рішення у серії позовів. Загалом представники двадцяти двох штатів та численні правозахисні групи уже встигли оскаржити указ Дональда Трампа стосовно скасування можливості набуття громадянства США за народженням на території США. Тут важливо розуміти юридичний контекст. Є історичний прецедент Вонкі Марк тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, який підтверджує право на громадянство для дітей легальних іммігрантів у США. чотирнадцята поправка до Конституції США гарантує громадянство народженим на території США. Указ не має зворотньої дії і застосовуватиметься лише до тих, хто народився через тридцять днів після підписання цього указу. Але тут є історія, власне, з блокуванням, тому поки що не зрозуміло. Дослівно з тексту указу випливає, що він стосується згрубша двох категорій осіб. Перше – це діти, народжені від матері, що перебуває у США нелегально, плюс якщо батько не є громадянином або ж постійним резидентом США. Друга категорія – це діти, народжені від матері з тимчасовим статусом. Ну, наприклад, мати має студентську, робочу або ж туристичну візу, а батько не є громадянином або постійним резидентом США. Для українців ситуація виглядає наступним чином. Указ не впливає на тих, хто вже має статус чи громадянство США, перебуває на законних підставах у Сполучених Штатах Америки. Наступне не зачіпає дітей, які народились і народяться до дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Може вплинути на майбутніх дітей від українок з тимчасовими візами, туристичними, студентськими, робочими, якщо батько при цьому не має громадянства чи постійного резидентства США, але поки що через судову заборону продовжують діяти старі правила автоматичного громадянства за народженням. Міністерство юстиції США заявило про намір рішуче захищати указ президента, стверджуючи, що він правильно тлумачить чотирнадцяту поправку до Конституції США. Тому судову систему США очікує чергове випробування, і наразі можемо лише спостерігати, чи може ця судова система продемонструвати свою незалежність та готовність блокувати навіть президентські укази, якщо вони суперечать Конституції США.
Сполучені Штати не єдині у своєму бажанні змінити те, як регулюється громадянство. Останнім часом зміни можна було спостерегти і в інших країнах. Ми розпитали Марічку Ігнатову про ці тенденції та їхні причини. Зараз дамо тобі послухати її пояснення, але спершу про всяк випадок зазначимо, що золотий паспорт або ж громадянство за інвестиції, про які згадуватиме Марічка, це програми, поширені у низці країн світу, які дозволяють отримати громадянство через інвестування в економіку країни.
Сфера громадянства, яка історично вважалась консервативною, зараз переживає період активних змін у багатьох країнах. Ми бачимо це на різних рівнях і у різних регіонах. У Європейському Союзі відбувається серйозний перегляд підходів до інвестиційного громадянства. Після гучних скандалів з золотими паспортами на Кіпрі та Мальті, де виявили численні зловживання, Є С посилив контроль за такими програмами. Деякі країни взагалі закрили свої програми інвестгромадянства, інші суттєво посилили перевірки. Великобританія після Брексіт провела масштабний перегляд своєї імміграційної системи та правил натуралізації. Це включає нові вимоги до знання мови, історії та більш суворі перевірки походження коштів інвесторів. Україна, до речі, теж демонструє динамічні зміни у сфері громадянства, особливо через повномасштабне вторгнення та збройну агресію Росії. На розгляді Верховної Ради України знаходиться законопроєкт Президента України про запровадження інституту множинного громадянства в Україні. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року цей законопроєкт прийнято за основу, і цілком ймовірно, що він стане, власне, законом уже цього року. З одного боку, законопроєкт пропонує запровадити спрощену процедуру натуралізації для іноземних добровольців, які захищають Україну, а також надати можливість українцям за кордоном зберегти правовий зв'язок з Україною. З іншого, запровадити чіткі обмеження щодо можливості набуття громадянства особами, які є одночасно громадянами країни-агресорки та чи країн, які не визнають суверенітету України та підтримують агресію проти України. Це показує, як наша країна готова адаптувати законодавство про громадянство до безпекових викликів. Якщо підсумувати, то причини таких змін комплексні. Перше. Глобалізація створила нові можливості для зловживань громадянством, у тому числі для відмивання коштів. Водночас міграційні кризи змусили країни переглянути свої підходи до натуралізації. Безпекові виклики, особливо війни та гібридні загрози, вимагають більшого контролю, кому надавати таке громадянство. Але водночас технологічний розвиток, відкриті кордони сприяють поширенню множинного громадянства та концептуальній зміні підходів до визначення поняття громадянства загалом.
Дякуємо Марічці за коментарі і рекомендуємо тобі підписатися на «Просто юридично» у соціальних мережах, лінки знайдеш в описі до подкасту, а також слухати одноіменний подкаст. Нещодавно саме вийшов новий епізод про множинне громадянство в Україні. Пам'ятаєш, у вересні ми щодня випускали коротенькі історії у форматі ранкових дріпів. В одному з них ми лякали тебе інвазійними видами. Нагадаємо, що це чужорідні організми, рослини, тварини чи мікроорганізми, які випадково або навмисно потрапляють у нове, неприродне для них середовище. Коли приживаються, вони часто швидко і агресивно поширюються, витісняючи місцеві види.
На Патреоні та Base by Mono ми сьогодні розповімо про проблеми з інвазійними видами у Кенії та Тайвані і рішення, які там знайшли задля боротьби з чужорідними організмами. В одній із цих країн придумали щось таке, що дозволяє не лише протидіяти інвазійній рослині, але й зменшувати забруднення пластиком та сприяти заробіткам людей. А ось у іншій країні хочуть вдатися до негуманних підходів. Доєднуйся до спільноти і дізнавайся деталі. До речі, база у п'ятницю пройшла краш-тест і начебто все працює нормально.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
У минулому випуску ми тобі скаржилися, що Дональд Трамп, повернувшись до Білого дому, так швидко продукує рішення, новини, суперечки та бажання вийти у вікно, що за ним годі встигнути. Чесно кажучи, шторм Еовін, попри його раптовість, значно зручніша історія для ранкового допіо, ніж слідкувати за Дональдом. Шторм наробив біди впродовж одного дня, а тоді стих, і ми постфактум можемо зосередитися на його наслідках. З Трампом так не вийде. І це виклик не лише для нас. Інші медіа та журналісти також шукають способи, як в таких умовах працювати. Ми, наприклад, сьогодні вирішили здебільшого ігнорувати президента США. А ось юрист і журналіст-розслідувач Джад Легам пропонує дещо інше. Він вважає, що зосередитися треба на Маску, тому й запустив на платформі Substack, куди перейшло чимало людей з колишнього Твіттера, незалежне видання Musk Watch, де планує зосередитися, за словами журналіста, на одній з найвпливовіших осіб в історії. Легам планує випускати матеріали двічі на тиждень. Один випуск буде присвячений глибокому зануренню або новинам про Ілона, а у другому – добірка матеріалів про Маска з інших ресурсів. Як журналіст пояснює свій підхід. Цитуємо його коментар ен пі ар. Я думаю, що він має безпрецедентне поєднання багатства, впливу в основних галузях промисловості та політичної ваги. Ми справді не знаємо, якими будуть наслідки того, що одна особа має таку велику владу над настільки широким спектром різних сфер. Він не просто шарлатан, який говорить дикі речі і не виконує їх. Маску вдалося втілити в життя чимало своїх ідей. Кінець цитати. І якщо вже ми зачепили Ілона, то ще відразу розповімо про недавнє опитування у Польщі. Там запитали громадян, якби Ілон Маск підтримав якусь з польських політичних партій, чи вплинуло би це на ваш голос на виборах. Питання доречне і далеко не безпідставне. Згадаймо, як він твітив, що Німеччину врятує лише альтернатива для Німеччини. Маск, до речі, виступив на з'їзді цієї ультраправої партії у суботу. Йому нічого не заважає щось подібне написати про будь-яку з політичних партій у будь-якій країні світу. Результати опитування у Польщі свідчать про те, що підтримка Маска може вплинути на більш ніж тридцять три відсотки виборців. З них одинадцять були би більш схильні проголосувати за тих, кого Ілон підтримує, а двадцять два відсотки навпаки не проголосувати за цю політичну силу.
До останньої категорії найчастіше потрапляють люди старші п'ятдесяти років, з вищою освітою, які проживають у містах середнього розміру та мають вищий рівень доходів.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Європейський суд з прав людини Є С П Л постановив, що жінку не можна вважати винною у розлученні через те, що вона відмовила чоловіку в сексі. Це рішення стосувалося позову проти Франції. шістдесятидев'ятирічна жінка, яка з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого перебувала в шлюбі, оскаржила рішення французького суду, що задовольнив позов її чоловіка, який вимагав розлучення на підставі того, що жінка припинила статеві відносини. Є С П Л підкреслив, що шлюб не можна розглядати як сексуальний обов'язок, захистив тілесну автономію жінки і визнав, що французький суд порушив її право на приватність. У Таїланді набув чинності закон про одностатеві шлюби. У країні відбулися масові святкування. У Бангкоку, зокрема, одружилися тисяча сімсот п'ятдесят чотири пари. Закон змінює формулювання шлюбних норм, замінюючи чоловік і жінка на дві особи, надаючи рівні права на усиновлення, спадок та медичну опіку. У дві тисячі двадцять четвертому році в Є С частка сонячної енергетики вперше перевищила вугільну у виробництві електроенергії, а відновлювані джерела досягли сорока семи відсотків енергобалансу. Викопне паливо впало до історичного мінімуму – двадцять дев'ять відсотків, а багато країн скоротили або повністю відмовилися від вугілля. У Франції дев'яносто п'ять відсотків електроенергії вироблялося з низьковуглецевих джерел завдяки зростанню ядерної та гідроенергетики. Дональд Трамп підписав указ про розсекречення документів, пов'язаних із вбивствами Джона Кеннеді, Роберта Кеннеді та Мартіна Лютера Кінга, і зазначив, що американський народ заслуговує на прозорість. Тривале засекречення лише сприяло конспірологічним теоріям, зокрема твердженням про можливу причетність Це Ер У до цих вбивств. Указ також передбачає створення незалежної комісії для розслідування замахів. Раніше Трамп і Джо Байден частково розсекретили документи, однак частина залишалася засекреченою через міркування національної безпеки. У Словаччині десятки тисяч людей вийшли на протести проти Роберта Фіцо. Протестувальники, яких за оцінками організаторів лише в Братиславі було шістдесят тисяч осіб, закликали прем'єр-міністра піти у відставку. Доєднуємося до цих закликів і на сьогодні прощаємося, оскільки п'ятниця – це тридцять перше січня, Sebto останній випуск місяця, то замість нього чекає вечірнє розе, яке доступне лише на Патреоні та Base by Mono. А ранкове допіо повернеться у понеділок, третього лютого. Почуємося, солодашко!
Подкаст «Ранкове допіо» створює Себто медіа за фінансової підтримки нашої спільноти. Випуск написала та начитала я, Дарина Заржицька. Моніторингом новин займався Ростислав Онищенко, літературна редакторка Ангеліна Столітня, продюсер Антон Ткачук, саунд-дизайн та монтаж Анна Винниченко, дизайнер Марк Мостовий. Аня Ткачук та Дася Гоптар займаються промоцією подкасту в соціальних мережах.
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.